Всім привіт, друзі! Сьогодні я з, із хлопкою, це мій папа, будемо проходити мапу, яку я сам і побудував. Це хованки. Спочатку ми граємо на камінь, ножиці, бумага. Хто виграє, той йде от в цю сторону, стрибає в воду, він буде шукати, а хто програє, буде ховатися. Ось в цій стороні. Ну, це, думаю, логічно. У того, хто буде шукати, буде... йому треба буде почекати, він не зможе одразу шукати, а ми будемо починати, думаю. Окей, давай грати на камінь, ножиці, бумага. Якщо що, скажеш, коли ти напишеш. Ти...
Готовий.
Я також. Раз, два, три. Ну як? Іди сюди. Ти виграв.
Значить, я так розумію, ти будеш мене ловити.
Ні, навпаки. Хто виграв, той буде ловити. Я розп...
Хто виграв, той і ловить?
Так, я в початку ж розповідав.
Окей, стрибаємо.
Угу. Окей, я беру меча.
Так, наскільки я зрозумів, мені треба буде взяти і перевдягтися і натиснути на ці всі кнопки. Потім стрибнути сюди, і це буде мій таймер. Тому давайте починати вдягатися.
Стрибай в павутиння. І не підглядай, добре?
Так, так. Ага, вдягаємось. Голова,
Окей, я сховався.
нагрудник, штані, ботиночки. А, цікаво, що воно тут робить? Походу перестарався. Ага, поняв. Так, добре, ми вдяглися, повністю всі вдягнені, натискаємо на кнопочки, стрибаємо у павутині. Ага, отут. І... У нього дуже багато часу, щоб десь сховатися.
До речі, я вже сховався, а ти там як?
Я у павутинному ліфті. Мені здається, він в тебе занадто довгий.
А мені здається, що ні. Там дев'яносто секунд.
Я пів шляху прийшов.
От і добре.
Доведеться це почекати. Здається, це було нечесно. Тобто я тебе знайшов.
Ні, тобі треба мене наздогнати. Е, е, ти чому одразу прийшов? Тебе немає прав на це. Ти маєш йти звідси. Йди, йди, йди. Я тебе відштовх.
Ну, давайте, друзі, поб'ємо його.
Я тебе відштовхну.
Раз він такий хитрий, хотів мене ще в павутині побити. Головне не потеряти його. Що ми, власне, і зробили. Ну, шукаємо. Він якийсь безсмертний. Хтось бачить його? Я не бачу. Цей хитрий жук зараз буде десь ховатися. Ага.
Ай, це занадто великий. Окей, окей, окей. Чекай. Уходь, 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 уходь.
Та-та-та-та. Перший раунд був дуже швидкий. Хм-хм-хм.
Повертай мені меча мого.
Па-пара-пам-пам-пам-пам. Ти що робиш?
Повертай речі, я ж тебе зараз буду шукати. Окей, не хочеш по-хорошому, буду по-поганому. Опа.
Щось він таке чудить дивне. Здається, гра пішла не по плану.
Да, віддавай меча.
Ми перейшли у другий раунд.
Віддавай мені меча мого.
Ми хіба не маємо другий раунд запускати?
Ну так, віддавай мені меча, і ми будемо його запускати.
Ну то давай запускайте другий раунд, а не файтитись. Чи бомби кидає, чи що це було?
Меча віддавай, тобі кажуть.
Здається, це читер.
Ні, я тобі кажу, віддавай меча мені.
Я його не бачу.
Дякую за меча.
Це було дивно.
Але, але ти не віддавав речі.
Як на мене, зовсім не чесно. Я не мав був віддавати їх.
Так я ж зараз мав тебе шукати.
Ми мали було тут опинитися і почати другий раунд.
Ну,
Твої глядачі не зрозуміють, що це було.
ну так, але можливо і зрозуміють, тому що ти не починав новий раунд.
Ну, я тут на стартовій позиції. Чекаю тебе.
Я вже з мечем, якщо що. Окей, давай. Я сюди стрибаю, ти туди.
А ми цього разу без, без цих е, камінь, ножиці, бумага?
Ну так, ти ж був минулий раз.
Ой.
Папа.
Ой. А чому я тут відродився?
Добре, вже. Що?
Чому я тут відродився?
Ну, неважливо, вже ховайся.
А я ховаюся, а я не маю ніякі речі взяти.
Ти маєш взяти меча собі і все.
Ну, во. Візьму собі меча. Пішли, друзі, ховатися, він там десь у павутині сидить. Може, сходимо, подивимось? Ммм, а якщо я натисну на ці кнопки, то що буде?
На що?
На кнопки.
Ні, тобі не можна на них натискати.
Чому?
Ну, то це буде нечесно.
Да?
Да.
Я можу собі броню взяти?
Папа!
А ти броню взяв вообще? Чого вона тут висить?
Тому що я їх взяв і поклав знову.
Ладно, пішли, хлопці, ховатися і дівчата.
Окей, я не буду підглядати.
Друзі. Ой, він майже спустився, щось він якийсь швидкий, ні? Давайте побігаємо, пошукаємо.
Ну, скільки вже можна?
Якесь місце, де можна сховатися.
До речі, мені...
Ну, точно не тут.
я вже майже впадаю. Я впав, ти сховався?
Ні.
Тоді треба буде тебе почекати.
Я якийсь повільний, я не вмію бігати вообще.
Ну так, тому що ти зараз не шукаєш. До речі, час закінчився, тому ти я все одно маю тебе шукати. Я тебе знайшов.
Ай, чому ти спамиш по мені? Цей раунд був ще швидший. Тому що ти не сховався.
Угу.
Добре, я даю тобі реванш.
Подивіться, яка класна у нього вийшла вообще карта.
Я тобі...
Ціла купа всього цікавого.
Слухай.
Тут може паркурить.
Слухай, я тобі зараз... Іди сюди.
Почекай, у мене тут екскурсія. Тут є басейн.
О, тримай, тримай меча, тримай меча.
Не певен, що тут може сховатися. Але, здається, тут можна щось придумати.
Я тримай меча, я тобі, я тобі даю реванш.
Ладно, пішли на, на гору, нам треба.
Та виходь зі творчого, я тобі реванш даю.
Ні-ні-ні, я йду на третій раунд.
Ну добре, тоді ти вже мене будеш шукати.
Так.
Окей, я стрибаю, і ти стрибай, добре?
А, а зараз хто водить?
А, ти водиш, але мені треба розбитися, у мене ефекти залишились.
Розбивайся.
Ефекти, які м, мають бути лише в того, хто шукає.
Я тим часом візьму собі меча і перевдягнемося, да?
Та як? Я не можу вмерти. О, все, ми померли.
Так.
Тепер давайте ось так от зробимо. І візьмемо меча.
Є. Все є.
І побігли.
Йдемо ефекти собі накладемо. І стрибаємо в павутині, поки він там.
О, ні, я в павутині застряг!
Нащо ти туди стрибнув?
Щоб дати тобі реванш.
Це було дивно, ну ладно. Тим часом ми спускаємося. У цьому е-е- ліфті.
Окей, я... Окей, у мене є план. Думаю, що він може спрацювати.
Візьмемо меч в руки. Можемо павутину побити, поки він не чує. Це все одно у нас третій раунд. Тому можна ламати. Ну, ви ж зрозуміли, я пошуткував.
Окей, я думаю, що ти мене швидко знайдеш, але не впевнений, що ти мене швидко вб'єш.
Це хованки, а не битва. Тому нам треба ховатися. Тому ми сховаємося.
І так, почнемо. М. Ага, ти в печку заліз.
Я в пічку не залазив.
Я тебе бачив.
Бачив, а зараз не бачиш.
Ага. Бо ти сховався.
Да, і далеко.
Так, ну понизу пробіжалося трошки, подивилися, нічого не видно.
Не треба. Він нас не знає.
Давайте трошки зверху подивимося. Так, не дострибуємо.
А чому ти в будинках не перевіряєш?
То може там ти сидиш?
Як це? Я не сижу в будинку. Куди ти біжиш? Там не можна ховатися.
А я що, ховаюсь?
І, ну, я маю на увазі, нащо ти біжиш? Я ж там би не сховався, там же не можна ховатися, розумієш?
У мене своя тактика.
Яка?
Маю ознайомитися з цією мапою. Зі сторони.
Понатискай на кнопочки.
Тепер будемо скритно йти дивитися, де він там є, щоб він нас не бачив. Бо я то знаю, він нас бачить. А, він телепортується. У нього для телепортів є дуже багато блоків. Що ж. Телепорт. Треба якось відкрити позиції чи що? Я не знаю як. Координати треба показувати, щоб бачити, куди він телепортується. Якщо ви десь побачили його, а я не побачив, то напишіть про це в коментарях. Буде цікаво передивитися.
Ну так, тобі буде цікаво, тому що ти мене не знайдеш.
Він що, чує мене?
Ну так, ти мене чуєш. І я тебе також чую.
Так нечесно. Так нечесно.
А я чую.
Я спеціально тихо говорю.
О, сонце. Що ти робиш?
Шукаю тебе!
На фонтані мене нема, наче ти мене там шукаєш.
Ніяк його не побачу. Де ж він сховався? Невже в будинку сидить?
Чому ти на командні блоки не натискаєш?
А ось і наші блоки знайшлися. Так, щось бачимо? Тут їх багато. Ну, давайте подивимося всі, що тут є. А він тут один. Можливо, там десь зверху. Чи зможу я сюди запригнути? М, зміг. Сюди? А, впав. Так, це у нас наші ефекти. Це не то. Щось я більше не бачу блоків для телепорту.
Ну, спробуй пошукати краще.
Може тут десь?
До речі, через командні блоки тобі буде е, легше мене знайти.
Ага, тут все ж таки кімната.
Даю підказками, за бочками є один командний блок.
За бочками?
Я його не забула.
Не бачу я тут ніде командні блоки.
То треба краще шукати.
Блоки телепорту.
Десь, мабуть, сидить отам зверху. А он він дивиться на нас. Майже певен, що то він.
Де?
Отам.
Ти...
Да, це він, он рухається.
Це не я.
Ти-ти-ти.
Ні.
Залишилось тільки зрозуміти, як до нього дібратися. Може бути навіть тут. Ага. От, блін. Походу, я програв.
Моя тактика спрацювала.
Ну що, друзі, як вам сподобався такий режим гри? Як на мене, карта прям чудова. Мені дуже сподобалось. Єдине, що ці блоки шукати дуже важко, насправді. А, якщо ти не знаєш, де вони, то це важко.
Так я також не пам'ятаю, де вони.
Тому, тому така річ. Воно ніби класно, але це треба грати кожен день, щоб запам'ятати всі блоки, де вони є, щоб можна було між ними переміщатися дуже швидко. І да, це прикольно. Цікава карта, цікавий дизайн і дуже angry Лев топ. Зі свого боку можу сказати всім дякую за перегляди, за коментарі.
А я з мого боку також це можу сказати.
Нам дуже подобається дивитися, що ви пишете і як лайкаєте.
П'ять лайків і буде наступне відео про хованки. Або десять. Ми потім вирішимо. А на цьому ми будемо завершувати. Ну, взагалі ми вже завершили. Але яка різниця? Просто поставте лайк і підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Моя ціль сто підписників до нового року, тому я буду дуже вдячний, якщо саме ти підпишешся. Це мені дуже допоможе. Тому що він вже підписаний, тому я йому не кажу, я кажу вам, глядачам. І напишіть також в коментарях, як вам ця мапа. Мені подобається, ну, звичайно, я ж її будував. Ай. Досить битися, ми прощаємося, не б'ємось. Окей, він покинув гру. Але до зустрічі, сподіваюсь, ви зайдете на наступне відео.